Термін дії 24 параграфа закінчується у 2025 році і більше не може бути продовжений, оскільки тимчасовий прихисток обмежений 3 роками в індивідуальному порядку. Що ж, друзі, сьогодні я маю для вас важливі новини, які варто почути всім, хто зараз живе в Європі і планує тут залишатися. Якщо ви думаєте, що це рішення Європейського парламенту є обов'язковим для всіх, у мене для вас є цікавий сюрприз. Сьогодні ми поговоримо про те, як кожна країна ЄС самостійно визначає свою політику щодо українських біженців після закінчення терміну дії тимчасового прихисту у 2025 році. Звучить напружено? Почекайте, це лише початок. Також обговоримо гарячу тему нових правил депортації, які можуть серйозно вплинути на мігрантів у Європі. Італія і Фінляндія вже починають порушувати загальну міграційну політику ЄС. Що це означає для інших країн? І чи справді європейські країни шукають рішення, які б дозволили переносити процес надання притулку за межі Європи? Сьогодні я обіцяю вам дати відповіді на ці питання, а в кінці ще, як завжди, вас трошки заспокою. Бо не все так страшно, як може здатися на перший погляд. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, які справжні плани Європи щодо біженців і що це означає для кожного з нас. Мене звуть Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Будь ласка, лайк цьому відео авансом та підписочку, будь ласка. Це, як ви знаєте, дуже гарно впливає на алгоритми Ютубу. І якщо ви ще не підписані і підпишетесь, це дасть мені більше можливостей для створення цікавого та корисного контенту для вас. Тому я починаю. Європейський парламент не може зобов'язувати членів ЄС виконувати рішення, якщо воно не ухвалено всіма 27 країнами ЄС. У питанні України та українських біженців досягти такого консенсусу наразі неможливо. Це означає, що Урсула фон дер Ляйн може лише рекомендувати дії в цих питаннях, але не вимагати їх виконання. Термін дії 24 параграфа закінчується у 2025 році і більше не може бути продовжений, оскільки тимчасовий прихисток обмежений 3 роками в індивідуальному порядку. Що це означає в індивідуальному порядку? Це означає, що, наприклад, якщо ви отримали свій тимчасовий прихисток, наприклад, у березні 22 року, то у березні 25-го він у вас спливає. Якщо ж ви приїхали там на півроку, на рік пізніше, то у вас все одно всі ці 3 роки зберігаються, тобто у вас є тимчасовий прихисток на більше часу. Ось так це працює. Тобто це індивідуально для кожного. Тобто, іншими словами, один біженець може перебувати на тимчасовому прихистку лише 3 роки. Це означає, що кожна країна ЄС матиме власну політику щодо українських біженців. Що стосується Німеччини, То в 2025 році до влади можуть прийти нові політичні сили, частина з яких робить акцент на антибіженцях та антимігрантських темах. І зараз абсолютно стає зрозуміло, що пільги по Bürgergeld та інші соціальні виплати будуть скорочувати або реформувати якось. Наразі обговорюється формула розміщення всіх іноземних мігрантів за принципом Bett, Brot, Seife – ліжко, хліб та мило. Але гарна новина полягає в тому, що жодних серйозних дискусій щодо примусового повернення українців не ведеться. Щоб ви розуміли, Європа просто не може собі дозволити одночасно отримати 4,5 мільйони нелегалів. Тому, на мою думку, українцям нададуть легальну можливість залишитися, працювати, інтегруватися та якось натуралізуватися, одночасно скорочуючи соціальну підтримку. Тобто пенсіонерам, інвалідам та всім, хто не може себе забезпечувати самостійно, варто готуватися до змін. Проте не варто панікувати, оскільки ці процеси будуть не швидкими. До закінчення війни або до її заморожування ніхто не буде примусово повертати людей, особливо пенсіонерів, особливо які зараз перебувають на соціальній допомозі, а не у системі утримання джоб-центру. Мені здається, що вони, ну тобто пенсіонери та інваліди, можуть зараз бути спокійними, принаймні на наступний рік. І ось розповідаю вам це і думаю, чи це нормально, що зараз багато людей, які отримують соціальну допомогу і певний комфорт мають, з острахом думають про те, що буде, якщо війна закінчиться. І навіть бояться цього. І це можна, мені здається, якось зрозуміти, бо це нова глобальна невизначеність для цих людей. І так, невизначеність – це дуже страшне відчуття. Всі, звісно, всім серцем бажають перемоги, але багатьох це лякає. Що ви думаєте з цього приводу і чи лякає вас подібна невизначеність? Напишіть, будь ласка, це у коментарях. Це буде дуже корисно і цікаво узнати такий зріз думок українців, які знаходяться за кордоном. Зараз давайте перейду до того, що ж там наприймали, надекларували на саміті ЄС. І в кінці дам вам заспокійливий позитивний висновок, тому що все не так страшно. Країни ЄС закликають терміново ухвалити нові правила щодо депортації нелегальних мігрантів. Що це означає на практиці? На саміті ЄС було опубліковано декларацію, де йдеться про те, що Євросоюз закликає до рішучих дій для полегшення і прискорення процесу депортації тих, хто нелегально перебуває на території Євросоюзу. Цікаво, що в декларації наголошується на необхідності захисту зовнішніх кордонів ЄС усіма доступними засобами, але з повагою до європейських і міжнародних законів. Особливо звертають увагу на Росію і Білорусь, яким не можна зловживати цінностями, включно з правом на притулок і Підривати європейські демократії. Це такий привіт Ангелі Меркель, бо це її програма була з відкриття Європи, щоб біженці безперешкодно потрапляли внутрь Євросоюзу і вже потім там розподілялись і вирішувалися, чи мають вони право на притулок, чи не мають. Зараз хочуть повернути, відмотати назад, щоб ці питання вирішувалися на зовнішніх кордонах ЄС. Тобто Шенгенська зона, ви бачили це відео, якщо не бачили, ось воно, про те, як зараз тріщить по швам Шенгенська зона, і цей саміт ЄС – це один з заходів з утримання ситуації під контролем. Ось така вставочка в нас. І зараз багато лідерів країн ЄС, зокрема Польща і Угорщина, хочуть прискорити депортації і змінити міграційне законодавство. Наприклад, польський прем'єр Дональд Туск каже, що у його країні склалася критична ситуація і він пропонує тимчасово зупинити дію європейського права на надання притулку. Звісно, це викликало критику з боку єврокомісарів, зокрема Ільви Йоханссон та міністра внутрішніх справ Німеччини. І вже було в нас на цьому тижні більш детальне відео, якщо не дивились, подивіться його, там більш детально про ситуацію у Польщі вся інформація є. Але ми йдемо далі, бо тут цікаво, що деякі країни, як Італія та Фінляндія, вже не дотримуються спільної європейської політики в питанні мігрантів. Італія, наприклад, відмовилась приймати назад тих шукачів притулку, які потрапили до ЄС через їхню територію. А Фінляндія вже не виконує міграційні закони ЄС на кордоні із Росією. Ну, це й не дивно, з Росією взагалі там ніякі закони не допомагають, там потрібно тільки стіну ставити. І ще один важливий момент: все більше країн-членів ЄС хочуть перенести процедуру надання притулку за межі Європи. Ну, це я вже вам казав. Наприклад, нещодавно Італія відкрила в Албанії. Наприклад, якщо ви не бачили цієї новини, на жаль, я не зняв про це відео, але нещодавно Італія відкрила у Албанії, країні-кандидаті до вступу до ЄС, табір для розгляду заяв на притулок. І підсумуючи все сказане вище, варто зазначити, що цей саміт був присвячений питанню нелегальної міграції, і Європа планує посилити охорону зовнішніх кордонів ЄС, стати менш лояльною і більш централізованою та жорсткою щодо нелегалів. Але для нас, українців, які перебувають в Європі зараз легально, це не привід для хвилювання, тому видихайте. По-друге, гарна новина в тому, що Європа не зробить собі постріл у ногу і не перетворить одним махом 4,5 мільйони українців на нелегалів. Це чудова новина, особливо для тих, хто не залежить від соціальних виплат. Ви Якщо цього забажаєте, ви залишаєтесь. І найгірший для вас сценарій – це те, що вам потрібно буде йти стандартним шляхом легалізації. Це отримання інших робочих віз і все інше. Або навіть дещо спрощений шлях вас чекає, на що і я теж надіюся. Спрощений, я думаю, якось нас автоматично переведуть на якусь робочу візу без соціальних гарантій, але дадуть нам тут залишатися, ну і далі йти по процедурі отримання громадянства, наприклад. Щодо пенсіонерів та вразливих категорій, гарна новина в тому, що ще як мінімум, я думаю, 2 роки ви маєте час. А потім тим, хто зможе якось працювати, ймовірно, нададуть таку можливість. Наприклад, мені здається, натуралізують допомогу, тобто будуть якісь там продуктові картки, якось там житло будуть оплачувати і ніяких там пособій не будуть видавати, але дадуть можливість працювати, наприклад, там міні-джоб мати. Так, міні-джоб – це 520 євро, якраз мінімалочка, те, що вам платять, а так ви будете 40 годин на місяць. Я думаю, це можливо працювати навіть пенсіонерам. Ну, там, скажімо так, молодим пенсіонерам 60+ можна 40 годин на місяць працювати, і я думаю, це буде нормально, і це буде ситуація він-він для обох сторін. А для тих, хто вже зовсім не може працювати, як в Італії, мені здається, створять будинки для літніх людей та інвалідів за допомогою Міністерства там з повернення в Україну. То я думаю, вас теж не залишать на призволяще, але ну, дещо інші будуть умови. Якщо у вас буде можливість залишатися без соціальної допомоги, то таку можливість вам також, я думаю, нададуть країни залишитись. Можливо, у вас тут є діти, які вас будуть підтримувати, і чому ні, документи на легальне перебування у країнах ЄС, я думаю, у вас будуть. До речі, подивіться ось ці два відео, якщо ви не бачили, де я детально розповідаю про пенсіонерів. Тому тримайте хвіст пістолетом, це життя, і ми його живемо не завтра, а зараз. Цінуйте все, що у вас є сьогодні, насолоджуйтесь кожним моментом тут і зараз. З вами був Ященко Антон, і це канал Без води. Лайк, якщо вам було цікаво та корисно, і побачимось.